Всім вітання! Огляд мундштука точений, зроблений з дерева повністю карпатськими майстрами. Тут виточені такі фігурні лінії. По-перше, для краси, а по-друге, для зручності тримати пальцями. Він сидить чітко, не ковзає в руці. Тут з двох сторон сточені частини для губ. З цієї сторони вставляється сигарета, вона сидить в металеве кільце. Один отвір. Підходить на стандартні сигарети. Ставимо. Бачимо, вона там сидить дуже чітко, почуває себе як вдома. Можна курити без фільтра. Якщо ставимо цією стороною, ну, також буде добра тяга. Такий з одного боку простий, а з іншого надійний варіант.